Доброго дня! Сьогодні презентую вам систему для виходу на терасу. Дуже багато на сьогоднішній момент звернень з розсувними системами, але люди детально в тому не розбираються, як правило, приходять за звичайними віконними ухильно-розсувними системами для виходу на терасу, які не дуже підходять. Тому ми пропонуємо рішення з такого плану, з балконних дверей, тобто це посилена балконна стулка зет дев'яносто шість. Так? Тобто означає, що ця ширина дев'яносто шість міліметрів, за рахунок цього є можливість встановити армування більшого січення. Відповідно, ми ці двері можемо зробити максимально широкими, максимально високими. Тобто, там, наприклад, метр шириною і два п'ятсот висотою, це без проблем, і ця історія все буде працювати. Ми це виготовляємо на посилених петлях, тобто верхня і нижня петля посилена. Ми це рішення можемо виготовити на алюмінієвому порозі. Тобто, якщо ми уявімо, що ось це буде в нас чистовий рівень нашої підлоги, наша плитка, ламінат тощо, то от буквально через невеличкий бар'єрчик нам прийдеться переступити, тобто два сантиметри. Плюс можна зробити штульповий варіант, друга частина виробу також за потреби може відкриватись. Нижня посилена петля має певну конфігурацію, тобто вона йде е, кутовою такою передачею і вставляється фурнітурний паз. За рахунок того вона витримує більше навантаження. Ну і як великий плюс до того всього, в даній конструкції зберігається функція ухилу. І при тому всьому поворотно-відкидні зачепи в нас не вкарячені, як то кажуть, зверху якось придумані, а вони інтегровані в поріг. Тобто ви за них не будете там зачіплятись, спотикатись і тому подібне. При тому всьому вдається зробити цю історію максимально герметичною. Отож, якщо вам потрібні рішення для виходу на терасу, відносно бюджетні, звертайтесь в компанію Wintera, будемо раді вам допомогти.